Всім привіт! Сьогодні в нас огляд ударостійкого чохла камуфляж Serge Ring зі шторкою на камеру. Це міцний ударостійкий чохол для вашого смартфона. Він забезпечує якісний захист корпусу від дрібних та серйозних пошкоджень. Чохол представлений жорстким полікарбонатним каркасом та пружною силіконовою накладкою всередині. За рахунок такої комбінації кейс відмінно тримає форму, не ламається від удару і амортизує при падінні. Щоб об'єктиви не дряпалися, коли апарат лежить на столі камерою вниз, використовуйте вбудовану шторку. Вона легко висувається, а потім засувається назад. Також задня панель прикрашена металевим кільцем із магнітом. Ця деталь виконує три важливі функції. Перша – кріплення на панель, щоб не впустити смартфон. Друга – настільна підставка. Третя – автомобільний тримач. Цей чохол – безпека вашого телефона та спокій для вас. А щоб не пропустити новинки в нашому магазині, підписуйтесь на наш YouTube канал.